Вас сьогодні в нашій школі, в нашій маленькій шкільній родині. Нам дуже приємно, що ви прийшли розділити з нами серединку різдвяних свят. Хто сьогодні був в храмі Господньому на службі, той, напевно, знає, що сьогодні ми святкуємо і Старий Новий рік. Сьогодні ми святкуємо Василія, тож вітаємо всіх іменинників Василію, щастя, здоров'я їм і многая літа. І сьогодні ми також святкуємо обрізання Господнє. Тож хочу е, сказати і дітям, і дорослим, чому ми святкуємо Старий Новий рік, адже громадянський, е, світський Новий рік ми вже відзначили. У тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році, коли е, весь світ користувався єдиним е, юліанським календарем, папа Григорій ввів новий календар, який ми називаємо Григоріанським календарем. І е, тривалість григоріанського і юліанського, вона роз-, е, відрізняється тринадцять з половиною практично діб. І е, православні храми, православні церкви, а це є українська, російська, сербська церкви, залишилися святкувати е, церковні свята за старим стилем, тобто за юліанським церковним календарем. А весь католицький світ святкує за новим стилем, тобто за григоріанським календарем, яким ми користуємося в повсякденному житті.
Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, як в святвечір скрізь лунали колядки давні, голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім. Як за врочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі. Ніч перед Різдвом – це мир і спокій, це благодать у кожній родині. Це чарівна ніч, це казка старовини, коли здійснюються усі найзаповітніші бажання. Сьогодні ми також поринаємо у різдвяну ніч, в ту, де ми знову стаємо усі дітьми, з вірою у диво і гармонію. І у нас сьогодні Оксана чекатиме черевички від цариці, а Вакула спіймає чорта за хвоста, аби лише прихилити до серця своєї коханої чорнобривої дівчини. Чорт вкраде місяця, а чуб і вся компанія сидітимуть у мішках звабливої солохи. Тож запрошуємо вас на вечорниці до Диканьки.
Добрий вечір, гості звані та бажані. Всіх примічаємо, щиро зустрічаємо. Раді гостям, як добрим місцям. Ласкаво просимо до нас Різдво святкувати.
Підтримуйте дітей!
Пустіть, господарі, до хати, нас тут зовсім небагато.
Четверо чи п'ятеро, а всього двадцятеро.
Та чого ще питати? Заходьте до хати. Заходьте, сідайте, що принесли, викладайте.
Принесли ми із собою такі подарунки. Добрий настрій, радісні пісні, веселі жарти, щирі побажання та привітання.
А чим розваж... розважите нас та гостей наших?
Розповіді цікавою та дійством незвичайним, що трапилося в нашому селі якраз різдвяної ночі.
Слава Богу, мир цій хаті. Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Добре стало, слава Богу. Час збиратися в дорогу. Але перше ми йти з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Я вам дарую сім'я лянеє, здорове, чисте, мов золотеє, хай з того сім'я льон виростає, хай рушничок з нього ткач ткає, щоб ваші діти в будні і неділі були здорові, чисті та білі.
Я вам дарую зернятця жита, хай бродить нива дощем полита, ніколи хай хліба не бракує, хай у вас достаток завжди гостює.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і чисте стане, щоб вам і бджолам пожиток дало, щоб було воску і меду немало, щоб вам солодко було жити і на славу Богу свічку світити.
Я і я вам дарую зерно ячменю, з нього зберете повнісіньку жменю, а з нею вам насідати повні комори будете мати.
Я вам дарую пшеничне зерно, щоб ви з нього діждались сториці. Пшеничне зерно, прекрасна поля. Хай з нього вийде прекрасна доля. Пшеничне зерно ясне та красне, хай, хай вам в серцях світло не гасне. Бо знайте, світло, знання і наука, кращої долі добра порука.
Ой, що колядка вулиці місті, скорки веселі у яскравому намисті. І на сніг розступала, Божий син народився, усім сповіщала. Та різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, на різдвяні теплі зорі віщать смуток весь і горе.
Нас послав святий Василь засівати в заметі, особливий дав наказ, щоб засіяли і вас. Ще й навчив казати так, на кохання сіє мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно, на здоров'я вам овес, щоб міцний був рід увесь, а від заздрісних осіб сіємо ми пшеницю хліб.
Знов.
Новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм. Хай вам уродить жито.